Тарас Шевченко. В казематі. За байраком байрак. Читає Тесленко Ольга, учениця дев'ятого класу Миколаївської гімназії номер сорок чотири. За байраком байрак, а там степ та могила, із могили козак встає сивий, похилий, встає сам уночі, іде в степ, а йдучи, співа, сумно співає. Не носили землі, та й додому пішли. І ніхто не згадає. Нас тут триста, як скло, товариство лягло, і земля не приймає, як запродав гетьман. У ярмо християн нас послав поганяти по своїй, по землі, свою кров розлили і зарізали брата. Крові брата впились, і отут полягли у могилі заклятій. Та й замовк, зажурився, і на спис похилився. Став на самій могилі, на Дніпро позирав. Тяжко плакав, ридав, сині хвилі голосили за Дніпра із села. Руно гаєм гуло, треті півні співали. Провалився козак, стрепенувся байрак, а могила застогнала.